Вітаю, дорогі друзі, на моєму юридичному каналі. Сьогодні ми розглянемо цікаві особливості, які стосуються виплати додаткової винагороди для З С У. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року було підписано наказ Міністерства оборони номер п'ятсот шістдесят шість, який вносить зміни до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям З С У, а саме до наказу Міністерства оборони номер двісті шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року. В новій редакції викладено в оновленому форматі розділ номер тридцять чотири, де докладно описано особливості виплати додаткової винагороди на період дії воєнного часу. До моменту внесення змін не було визначено чітко, які дні рахувати як бойові та яким чином нараховувати такі виплати додаткової винагороди. Особливо гостро це стосувалось добових чергувань, коли військовослужбовець по факту два дні був залучений до виконання бойових завдань або спеціальних завдань, однак командування нараховувало виплату лише за перший день чергування. На сьогодні, згідно пункту п'ятого розділу тридцять четвертого, це питання чітко врегульовано. Отже, який порядок нарахування, е, додаткової винагороди на сьогодні? По-перше, залучення незалежно від кількості годин та тривалості таких заходів тепер рахується як один день, який надає підставу для нарахування додаткової винагороди. По-друге, якщо заходи розпочато до двадцять четвертої години однієї доби і закінчено після нуль нуль годин наступної доби, то цей період рахується як два дні участі в бойових діях або заходах. Давайте розглянемо приклади для різних графіків чергувань, щоб краще розуміти, як ці нові правила застосовуються. Отже, військовослужбовець, наприклад, залучається до протиповітряної оборони, прикриття, е, об'єктів критичної інфраструктури. При графіки, е, доба через дві рахуються два дні участі з трьох. Якщо військовослужбовець залучається по графіку доба через добу, тоді з двох днів залучення ці два дні рахуються як бойові. Такі зміни допомагають уникнути непорозуміння та надають нашим військовим справедливі умови для отримання додаткової винагороди. Хочу звернути увагу, що ці, е, зміни вони застосовуються з двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Не забудьте підписатись на канал, щоб бути в курсі всіх оновлень та корисної інформації. Залишайте ваші питання в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.